Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Найкращий спосіб зрозуміти чесноти – проаналізувати уміння. Зранку ми з вами частково говорили про те, щоб по наших ділах пізнають, хто ми є. І от зараз ми чуємо наступну думку архієпископа Шина, який висловлює, який говорить, е, наголошує нам, що наші вміння, тобто те, що ми вміємо робити, те, що ми робимо, наші діла, можна так сказати, вони свідчать про те, про те, якими чеснотами ми живемо. Тобто, що для нас є цінно і важливо. Чесноти – це такі м, риси особистості, які розкривають людину з різних сторін. Як духовно, так морально, так і фізично. І ці чесноти, які ми маємо, які ми потім розвиваємо і втілюємо в життя, вони є набуті і є влиті. Набуті чесноти – це ті чесноти, яких ми вчимося протягом свого земного життя. Вміння грати на гітарі – це набута чеснота. Чому це є чеснотою? Тому що коли звучить красива музика, як вона заспокоює? А великі чесноти – це є наша віра, це є наша надія, любов, наша мудрість, наша доброта. Це ті духовні і мораль, чесно, духовні чесноти, які теж ми маємо розвивати. І от коли людина розвиває в своєму житті тільки одні набуті чесноти, а набуті чесноти – це, можна так сказати, морально-фізичні чесноти, які людина в собі вивчає, щось здобуває і розвиває, то людина стає, наче, знаєте, матеріальною. Так, вона вміє гарно співати, малювати, вишивати, вміє будувати гарні будинки, зручні для життя.
Але це є відображення матеріального світу цієї людини. І водночас, коли людина вміє посміхнутись, коли є боляче, коли людина вміє подати руку тому, хто впав, незважаючи на те, хто є перед ним. Коли людина, перепрошую, коли людина вміє пробачати, коли людина вміє любити, це якраз розкриває оцю глибину людської душі, розкриває глибину самої людини. І от саме наші вміння, те, що ми робимо, наші оці діла, і вони показують, хто перед нами є. Матеріальна людина, яка живе тільки матеріальними чеснотами, матеріальним світом, чи навпаки, духовно. Матеріальна людина, вона завжди стоїть на півкрока. Вона, знаєте, наче половинка цієї людини. Вона наче така, яка, як би це сказати правильно, щось недороблює. Незавершена справа, незавершена людина, недосконала людина. І щоб бути досконалим, завершеним, ми маємо в собі розвивати ось ці духовні чесноти, влиті, тільки нам Богом дані. Бо коли людина залишиться тільки половинкою людини, тобто без оцих духовних чеснот, ми отримуємо образ людини, яка руйнує це життя. В нашому випадку це росіяни, які знищують все живе довкола себе. Це образ половинки людини, недосконалої людини, людини, яка живе тільки ось цими матеріальними чеснотами. Бо навіть воювати вони вчаться. Якщо вони розвивали в собі саме духовні чесноти, Було би зовсім інакше. Але водночас цей заклик і нас – розвивати духовні чесноти в своєму житті. Не бути такими, як наші вороги. Удосконалювати себе щоденно, удосконалювати себе фізично, морально і обов'язково удосконалювати себе духовно. Без духовного удосконалення, тобто без духовних чеснот, без духовних умінь, ми ніколи не будемо повноцінними людьми. А якщо ми є неповноцінні люди, значить ми живемо в темряві, ми живемо в гріху, в стані гріха. Тому, запрошуючи кожен раз всіх до цієї молитви, молитви розважання, це є в першу чергу і моє навчання, і ваше навчання. Для того, щоб розвивати в собі ось ці духовні уміння, щоб розвивати в собі ось ці духовні чесноти, вивчати їх, розвивати і в такий спосіб ставати повноцінними людьми. Тож ласкаво всіх запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам спокійний, здоровий сон, і а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!